Ранок на дворі, вже не кусають комарі. До роботи потрібно виїжджати, щоб долярки заробляти. Добрий ранок, дорогенькі шановні підписнички. Ми збираємося в рейс, завантажили машину. І це буде заключний рейс на компанії Bison Transport. Поїхали. Приїхали до траку. Що ти, Галя, сказала щойно?
Що не чисто.
Ось так водій мені залишив. Після себе не підмив, не витріпав нічого. Просто кинув та й все. Рейсу поки що ніякого немає. Потрібно буде чекати. Малявка ходить. Давай, перенось мої речі. Давай, давай. Ти що, серйозно хочеш, щоб я носив сам?
Давай швидше, бо я зараз поїду з ними. Їдеш без речі.
Галинку, випускаю тебе. Давай піска сюди. Все, ще кави сьорбнути мені.
Ой, забери її, я так буду купляти зараз Наталі.
А, дякую. Все, їдь обережно. Іду тут, дивлюся, хлопці собі генератори прив'язували, попримотували. Що вони роблять ними? Акумулятори підзаряджають чи що? Поки що мене не запланували нікуди. Тут тусуюся на базі. Приїхав Андрій Геннадійович. Ідемо привітаємося. Це його сонячна красуня. Геннадійович.
Надо.
<laughs> Нормально.
Плохой момент для...
<laughs> Все, Андрій Геннадійович в робочій формі. Здоров.
Здорово, дорогой.
Що ти будеш робити?
Ой, все помаленьку. Я немножечко сделал неправильно. И сейчас понимаю, что это рано или поздно на себя выкажет.
Що саме?
Смотри.
Почекай.
Вот сюда, с этой стороны смотри. Вот здесь, видишь, фитинг поставил, да? У меня получается в момент, когда подвеска ходит, потихонечку вот здесь, вот в этом месте, прям в заходе фитинг, она будет чуть-чуть играть, трубка.
Так. Угу. Угу. Ага.
По документации ВАПКа, которую я смотрел, первые 10 сантиметров после фитинга должны быть неподвижны.
Угу.
После любого, хоть такого бронзового компрессионного, хоть который push to connect.
Угу. Ти зараз переробиш все.
Поэтому я сейчас буду Не хочу сейчас доставлять трубки куда-то. Я сейчас хочу подставить туда уголочки, я вон себе привез алюминиевые.
Угу.
Я сейчас туда подложу, туда заложу что-то, трубка, чтобы стояла твердо, хомутиками притяну, чтобы, то есть, она на излом никуда не стояла.
Угу.
Все остальное вроде бы стоит нормально, работает.
Угу. Ну, я гляну твою нову покупку, так.
Ключ нужен?
Ну, давай.
Если хочешь, он до светофорит.
Ні-ні, я так тільки гляну. Цього тижня Андрій взяв пікапа собі. Ford F-150. Абсолютно новий. Комплектація XLT. Це не сама наворочена, але йому достатньо. Підножка така масивна, класно. Шкіри немає, шкірозамінника немає, теж класно. Тут же монітор, нема аналогових показчиків. Немає люка, немає панорами. Ну, що сказати, гарно, ну, сяду. Де тут кнопка старт? Так. Я не знаю, де кнопка старт. Що він ключом заводиться чи що? 251 кілометр пробігу. Гарно, приємно сидіти. Цікава машина. Я виїжджаю, але Андрій ще щось хоче сказати і показати. Що там?
Вот предполагается, что вот это съемник.
Ну.
Сколько я не пробовал, вот на весу эти фитинги в раме где-то снять, но я вот не получается у меня. Я не скажу, что я прям рукодельный такой, но, блядь, ни один я не снял.
Ага.
Вот пришлось пообрезать трубки и вот так вот свободными руками с помощью какой-то матери их еле-еле вынимаются. Как они это предполагают сделать ночью в условиях дождя, чтобы эта фигня снялась вот этим, тяжело представить.
Ага. Сервіс визивати, евакуацію. Добре, все, щасливо.
$1000, пожалуйста.
$1000.
О, Андрій майстер на всі руки. А ми їдемо. Їдемо в місто, в Вінніпег, буду завантажуватися. Зараз заберу порожній причіп. Сміття будемо вести. Накинув два ремінчики. Один зверху, один знизу. Цей вантаж мав йти в Сен-Пол, Міннеаполіс. Але перемінили, везу його назад на базу. Сміття на переробку, чи на перепрацювання, чи на утилізацію. Не знаю. Головне не курити в прицепі. Я вже повернувся назад на базу, вже без причіпа, а Андрій Геннадійович все ще крутить. Що ж так довго крутить? <laughs> Зараз прийду. Що вам скажу, сьогодні вже нікуди не поїхав, бо мене планували, переплановували, там цілу кучу рейсів давали, потім відміняли. Залишився я тут на базі, ні додому не поїхав, ні нікуди. Мій причіп в дорозі, він зараз в Едмонтоні, то є за 1400, 1300, 1400 кілометрів звідси. Там везе мій причіп водій в парі, який їде. Вони нон-стопом приїдуть сюди, зранку в 5-6 мають бути вже на базі. І поїду в Мічиган біля Детройту. Тільки перечеплюсь, той причіп скину, інший заберу і назад на Вінніпег. Все, туди-назад. Класно так. А зараз я тут поприбирав трошки, порохи повитирав і зараз педальки вимиваю. Сьогодні я в своїх білих шкарпеточках не їздив, килимка не застеляв, бо брудно трошки. Зараз все повитираю, помию і буде красиво. Хоча б так, з бутилки, водою, мочалки в мене немає. Чим є, тим помию. Головне, щоб було чисто. Правда ж? Ну, отак якось. Ой, люди, людоньки, все як завжди йде не по плану. Подивіться, де я і з ким я. Максим, <laughs> підписникам привіт.
Доброго вечора.
І що саме головне вони мають робити?
Привіт всім. Ну, лайки?
Лайки, вподобайки. Ми в гостях. Я сидів в машині, вже роздівся, все, там помився, лежу, думаю, буду вже починати спати. Максим дзвонить. Каже: Ярослав, ти де? Я кажу, на ярді. Ну, ми вже вдень розмовляли. Я кажу, в машині. Їдемо до нас на вечерю.
Дякую. Дякую, що витягнув.
Нема за що.
Він каже, гульдебанити до рання, залишатися на ніч. Я відмовляюся, я впираюся, але як то буде, побачимо завтра.
А якось буде, <laughs> побачимо завтра.
<laughs> Якось буде, завтра побачимо. Добре, все. Так, натираємо сирок. Що за сир? Ще раз скажіть, бо я...
Це Пекоріно Романо, цю маленьку.
О, блін.
А я заспіваю Come bella montagna stasera.
Продовжуй, продовжуй.
Я теж не знаю.
Достатньо чи?
Достатньо.
А що, шкода більше?
Ну, ти багато вина вип'єш.
А. Банкет продовжується.
Люди людоньки.
Люди, людоньки.
Об'їлися вже, люди людоньки.
Ти скажи, Максим, що це за риба
Це
і як її їсти?
золоте око.
В перекладі?
В перекладі.
Як на англійській?
Голдай.
Будемо їсти золоте око. Добре, що око.
Ну то так.
Наталя каже, її не знімати, <laughs> якщо буде наполягати, то я відріжу, промонтую.
Але трошки.
Трошки. Тепер люди, людоньки, між нами. Все смачно, все класно, все супер. Приходьте до них в гості. Ще трошки продовження. Максим знов щось приніс. Розповідай.
Це акачотта, пекоріно, тоскано.
А качотто пекоріно тоскано. Ви зрозумів. Сир?
Сир.
Добре. Сир будемо їсти. Гарно посиділи за столом, шановні глядачі, а тепер їдемо на дискотеку. <laughs> Вже дискотека. У-у-у. <laughs> Таке життя далекобійне.
Жалко, тут такие колонки, мы никогда не слушаем нормально музыку.
Вечір получився на славу, суперкласно. Максим з Наталею мене витягнули. Гарно приймали в себе вдома. Дякую, Максим, Наталя. Дякую ще раз. Люди, будьте добрими, гарними, простими, добродушними. Будете мати багато друзів, товаришів, знайомих. Так класно і легко жити. На добраніч. Знову ранок на дворі, наступний день. Ще не працюють тут і всі. Але ми вже починаємо працювати, щоб грошечки заробляти. Зачепив причіп і буду виїжджати.
Солярка є. Зараз тільки потрібно в Тім Хортонс заїхати кави купити. Все, гарної нам дорожки, 2 дні в один бік. Поїхали. Завис я тут на кордоні більше, ніж на півгодини. Робили догляд, ставили під склад, під двері. А проблема була в тому, що в описі до того вантажу, що я бачу опис в телефоні, що фірма мені дає, написано, що я везу автозапчастини. В документах написано від руки, ну, хтось шкрабнув, що я везу Рекс. Рекс то не раки, то такі кріплення, що туди вантаж можна покласти якийсь. Наприклад, це з запчастин автомобільних, береться там крила чи бампера, ставляться в такі металеві короба, і все, воно там безпечно їде. Від руки написано, я не розумію просто, що тут він написав. А американець, офіцер, подивився, каже, ну перед тим він мене спитав, що я везу, я кажу, запчастини. Він каже, а тут в тебе написано Рекс. Ну, я не знаю. Так що вставили на догляд. Така трошечки не неприємна, але ситуація, але, коротше, фігня. Будемо завершувати на сьогодні робочий день. Гарно проїхав. Майже всі години свої використав. Десь тут потрібно знайти затишне місце. Їдуть гарні тут машини. <laughs> Куди ж вони поїхали? Може, додому, до України.
Ой, що тут трапилося? Зірвало диски зі шпильок. Добре, що то не в мене. Але в мене теж приколи. Я теж нікуди не їду. Зараз покажу, чому. Ось ця деталь називається енергоакумулятор. Залишила чат. Шипить, повітря не накачує. Я подзвонив на фірму, нехай присилають ремонтників. То вже 2 години тут стою, ще ніхто не приїхав до мене. Може, ще півдня простою. Такий заключний рейс з пригодами. О 6:30 вечора пройшло 10 годин і 3 хвилини після того, як я подзвонив на фірму і сказав, що поломаний. Вони замовили ремонтників, які через десь 6-7 годин після того, як вони мали приїхати, скасували приїзд, визвали інших. Через 1,5 години має бути технічка. Я зараз переїжджаю в інше місце, ну, по тракстопу в інший бік, там, де буде доступ до заду причіпа, бо тут біля мене стоїть інший причіп, і йому там незручно буде. Під'їжджаю туди під дорогу, де ширше, і буду очікувати його. Ось туди під бордюр. Про поломку. Як я казав, поламався енергоакумулятор, він тут brake chamber називається, пропускає повітря. Машина не накачує повітря, недостатній рівень. Я пробував зрушитись з місця, щоб переїхати, колесо загальмоване, воно не їде. Це не є велика проблема, там заглушити цей енергоакумулятор, там хвилина роботи. Але це порушення, так по правилам їхати не можна. І їхати до місця призначення теоретично я можу, але це неправильно. Я не хочу цього робити, тому що можуть ще мене тут в крайньому рейсі звести на перевірку і штраф лупашити. То одна причина, і ще одна причина, що не можу залишати поломаний для іншого водія. І ще одна причина, чому я тут цілий день стою, тому що мені за це платять. Не так багато, <laughs> я за цей день десь приблизно $120 буду мати, але хоч так. Трошки погазував, покачав повітря, і воно заторможене, але загальмоване, верніше, але крутиться. Тому все-таки переїжджаю сюди на край під бордюр.
Пройшов ще якийсь час, приїхав вже механік, зараз буде міняти енергоакумулятор. То недовго. Пішла десь третя година ремонту. Я вже дістав свої інструменти, механік прийшов, каже, чи не маєш там того, чи не маєш сього. Коротше, вже ремонтую моїми інструментами. Цікаво. Блін, люди, хочете вірте, хочете не вірте, я сам поремонтував собі прицеп. Де там світло? Механік не справився, потрібен Ярик був. Слів нема. Йду зараз на тракстоп, зараз вам швиденько розкажу, в чому була причина. Причина в криворукому механіку, який приїхав. Вроді не молодий, ну молодий десь такий, як я в загальному. А щось йому не виходить, а логіка в нього не працює. Там потрібно було не тільки замінити, а ще й під'єднати правильно. І з тим під'єднанням були проблеми з тими повітряними шлангами. Йду зараз, помию руки, наберу кави і буду виїжджати. Я вже біля того механіка розрухався досить добре. Можу вже їхати. Ой, блін, ну, бачите, і таке буває. Він недостатньо інструменту мав і недостатньо логіки, щоб зробити все, що потрібно. І сказав, мені дуже подякував, руки тиснув, сказав, що він в мене дещо навчився. Я вже трошки набрав, ще тільки самої сильної трошки. Ця не дуже сильна, а ця, мабуть, чорніше виглядає в цьому склі. Набрав кавки, все, тепер порядок. Можна в ніч виїжджати, котра там година, тільки не знаю, зараз гляну. 10:10. Ну, нормально, мені 10 годин їхати до місця. Приблизно. Зараз в Чикаго головне пролетіти вночі нормально. Десь в Чикаго я буду в районі четвертої, четверта, півп'ятої, бо ще заправитись потрібно.
І я думаю, що ще потрібно буде в душ сходити. Тут в мене безкоштовних душиків нема, а там, де буду заправлятися, то є. І зразу ще розрухаюся, бо вже на той час станом, яка там буде третя година, певно, то вже трошки вже захочу спати, може. Та їдемо, а там побачимо. Коротше, не перемикайтеся, не знаю, де там буде слідуюче увімкнення, чи завтра, чи ще вночі. Побачимо. На превеликий жаль, слідуючого увімкнення для вас не буде. Поламалося обладнання моє, звуку немає, картинка є. Накладати звук на картинку, наговорювати сенсу не побачив. Багато було цікавого далі, але на превеликий жаль, ні на що повпливати не можу. Половину відео ви подивилися, половину вже наступного я записав також без звуку, як я вже щойно тільки зрозумів. Ну, багато цікавого, подивіться. У мене тут вже кеша стоїть. Виставляю то, що є. Добре. Сподіваюся, що такої підстави для мене більше не повториться з цим обладнанням. І купую хороше, і все рівно. Добре, дякую, що були на каналі. Миру.